І всім привіт! Сьогодні ми 10 хвилин бавим кабасика. Ось таким чудом. Я зараз. Як він взяв? Як він з першого удару взяв? Це неможливо. Ну давайте ще раз. Давайте. Ну та лови. Та тримай. Як? Я просто кидав, а він зловив своїми лапами. Тепер треба. Зуби не пороби, дивись. Після я зараз підкладу. Все, мене нема. Кабасику, я що мене нема. Давай. Ну що я повністю покажу. Чи піде він? Чи піде його? Чи піде він за тою штукою? Він о, все. Він дивиться. Він дивиться. Він зараз взагалі на нас дивиться. Дивиться. І та штука зараз іде. Та тримай. Станеш ти на двох лапах. Давай. Тримай. Оба. Але ти мені нічого не робиш. Кабасик взяв ту. Ей. На. І на друге вишко зараз зачепив. О, чемпіон. Це така награда чемпіона. Все, чемпіон, для тебе є завдання. <clears throat> Він шукає ту штуку, а та штука на голові. Твоя задача лопнути ту кульку. Аба, ну що, давай. Ти не лопнув, не справився. Тобі не буде їди. Або води. Ну їди так буде. Але коли ти пройдеш моє завдання. Всі зрозуміли? Все, що ти робиш далі, чемпіон? Стоп.
Подвійний кабасик? Це я. Чи це? А, це Пуся. Стоп! Так мені мама говорила, що Пуся на вулиці. Виходить, що ні. Ай, кабасик! Та все вже, це не твоє. Пуся прийшла. Так, тепер грає Пуся. Мої ігри. О, це гра немає. Ваша задача пройти. Ну, побити, коротше. Ти йдеш? Давай, гризи. Тримай. Перше завдання. Якщо ти підеш на то за ним, то ти получаєш їди і води. Є! Та Пуся. Ну тепер звідси забирай то. Бо дам тобі шанс. Не видно, що це Пуся. Зачекайте. Та я. Усе є. Ну все, Пуся, давай. Кася. Ну давай уже тобі дам на шию награду. Або сюди. Ні, тут Пуся мене вб'є. Вот тут збоку. Все, Пуся зразу почала гризти. Пуся, ти комусь віддаш? Бо тому що вона гризе, то ні. Так, давайте я її візьму їх три. От тепер то хоча б не подвійний кабасик, а Пуся. Видно? Ну, дуже я посвічу. На вулиці хоч. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Уяви, Пуся, що оце біле це молочко. Ти йдеш за смачненьким молочком сюди. І хова! Ні-ні-ні. Якщо ти підпишешся на канал, то тоді випущу. Підписався. І отож, якщо ви не підписані, то я вас не випущу на двері. Ага, ого, всі підписані. Випускаю тебе. Все, давай. Ну, а ми починаємо йти до кабасика.
Чорний кіт, привіт. Чорний кіт, привіт. Я вирішив поміняти іграшку на доволі щось цікаве, то що любить кабан. Як ви знаєте, коти зразу розуміють, хто собака, хто кіт. Я зараз знайду кучу собак і подивимося, якщо кабасик їх зб'є і зрозуміє, що це собака, то йому плюс бал. Якщо ні, то ні. Поки що у Пусі один бал, а в кабасика два. А, ні, вже три. Тому що він і то робив, і то, і ще то буде робити. А ми поставимо кота і собаку і подивимося, кого цей кіт скине. Треба його випарити звідси. Що я поставив, яка реакція? Кого ти вб'єш? Зб'єш, кабасик? Ау. Чи? Мяу. Рішай тобі. Він покаже лапу, кого він залишить і скине, кого він скине. Ну давай. Ти кабасика скинеш? Ой, ти собаку скинеш? Ну-ка, давай, скидай. Молодець, ти залишаєш собою друга. Це твій кіт. Допоможник. Ну, а ту собачку туди. Все, тепер йдемо до кабасіка. Тепер ти знову тут. Ну добре, поставимо твого фаната. Я твій фанат. <laughs> Той фанат прилетів. О, диви. Це би що би було, якщо би був кабасик дівчинка. Класна у тебе дитина. О, принесу ще одного фаната. Знаю, він десь тут. Прийшло троє фанати, які дивляться кабасика. Перший, а це другий, третій і четвертий, самий улюблений. Ось хто ти є, і ось хто ці є. Ага, я зрозумів, коли світло є, то йому погано. Все. Більше не буду, пан господаре. Вибачте, що так, ой, повів себе. Ну, ось тут.
Тепер кабасик. Ведучий. Тепер кабасик під номером 001 ведучий. Оцініть ігрока 001. <laughs> Оцініть гравця 001 від 10. 001 пішов. Я загляну в секретні камери. І куди він? О, це секретна камера. І він повівся сюди. І камера показує, що він тут, а тільки що він робить. Він шкода, що я себе показати не може. Ну нічого, і так круто. Так, що на другій камері? Тільки я відійду. Ого, друга камера — це хвіст. Ого. Так, Кабасик, чого ти так шкоро рухаєш хвостом? Дай! Так, Кабасик. Камера фіст. Третя. О, а це самі очі Кабасика. Ось на що вони дивляться. Напевно, на больничок. О, там шийки ще. Добре, давайте на другу ж, що на першій кабасик стоїть просто дивиться, не знаю куди. Ну, то просто кабасик дивиться туди. Так, тепер переключаємося на іншу камеру. Оцініть кабасика 001 від 10. Ну, йому вже йде. Він вже не хоче знімати. Ну і остання камера. Чик. Нарешті то впало. Давайте ще раз, коли воно впаде. Тільки що, геніально. Ай. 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 Я. Яй. Болить. А що, а куди ти втикаєш? Давайте на третю камеру. Так, і кабасик втикає туди. Тільки що там цікавого? Він дивиться рівно посередину. Ну, це щось значить, напевно. А ну-ка я виключуся з всіх камер і посуну його. Йому взагалі все одно, він дивиться в те саме місто, тільки він перевертається. Так, давайте, що там у нас? Кабасик. Ну це вже остання хвилина. Ладно. Як тобі горила?
Він твій великий фанат. Ти маєш його поважати. Кабасик, він твій любимий фанат. Він навіть на тебе майже заліз. О, давай я за нього допоможу. Все, відпочиває він. Ой. Другий фанат, він тобі дуже сподобається. Да. Ну і третій тобі має сподобатися. А четвертий вже впав. Він нападає на своїх фанатів. Це ж. Боже, як він на нас дивиться? Він каже: "Підпишіться". І все. І він каже: "І все, і будете вільні назавжди. Тільки підпишіться просто назавжди". Ну все, кому сподобалось, ставте лайки. І хто хоче побачити другу серію про котів бавлення. Ой, це вже третя буде. Яка третя? Це вже четверта буде. Тому що це третя. От перше було перше відео, друге було друге відео і третє. Ото і знімаю. Про бавлення. Чека. Ну, ви побачите, чекайте та ту частину, а кабасик поки засне. Що він уже хоче спати, і я хочу. Та кабасик, не рипайся.